Огляд погодних умов в Україні на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте березня. У найближчий період прогнозується зміна погоди та збільшення кількості опадів за рахунок активізації атмосферних фронтів. На початку другої декади місяця погода в нашій країні почне змінюватись внаслідок розвитку циклонічності над Центральною та Південною Європою. Очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу, які найбільш інтенсивними будуть у західних областях та в Криму. Температура повітря збережеться вищою за норму. Тільки на початку тижня на півночі лівобережжя прогнозуються нічні морози місцями до мінус восьми. У понеділок, одинадцятого березня, у західних областях подекуди пройдуть невеликі, часом помірні дощі, у Карпатах із мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Вітер східний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень у західній частині окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря в західних та південних регіонах вночі плюс один плюс шість, вдень плюс сім плюс дванадцять. У центральних, східних та північних областях вночі мінус три мінус вісім, вдень плюс два плюс сім. У вівторок, дванадцятого березня, на правобережній частині України очікується нестійка погода. Пройдуть дощі, подекуди з мокрим снігом. У Карпатах значні опади, місцями тумани. На лівобережжі країни переважно без опадів. Вітер південно-східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс шість, у північних та східних областях мінус три мінус вісім, вдень плюс три плюс вісім. У південній половині та на Закарпатті вдень плюс десять плюс тринадцять. У середу тринадцятого березня у більшості регіонів України, за винятком Криму, Луганської та Сумської областей, пройдуть дощі та мокрий сніг. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах вночі місцями ожеледиця. У західних областях тумани. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. У Приазов'ї окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс сім, у східних та північних областях мінус чотири плюс один. Вдень температура плюс три плюс вісім. На півдні та в Криму місцями плюс дванадцять плюс сімнадцять. У четвер, чотирнадцятого березня, невеликий мокрий сніг із дощем очікується місцями у західних та північних областях. В Криму вдень пройде помірний дощ. В інших регіонах країни без істотних опадів. На дорогах західної половини подекуди ожеледиться. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. На півдні місцями плюс дев'ять плюс дванадцять.
У п'ятницю п'ятнадцятого березня у східних та південних областях пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, на решті території країни без істотних опадів. У західних та північних областях місцями тумани. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс шість, вдень плюс шість плюс одинадцять. В суботу шістнадцятого березня дощова погода отримається на Донбасі, у Приазов'ї та в Криму. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс шість, вдень плюс вісім плюс тринадцять. І в неділю сімнадцятого березня на більшій частині території країни пройде невеликий подекуди помірний дощ. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс сім, вдень плюс вісім плюс тринадцять.